Добрий день, мене звати Олена Подколзіна. Я тут як внутрішньо переміщена особа з міста Харків. Ми жили, я, чоловік, синочок. Ми мали свою квартиру. Ми дуже сподіваємося, що вона нас дочекається, тому що ми жили на Північній Салтівці. Дитина ходив на спортивні заняття, чоловік працював, я вдома створювала домашнє вогнище. І знаєте, коли тут я постійно хочу бути в русі, десь бути, то там я була абсолютно щаслива в своїх чотирьох стінах. Але так сталося, що двадцять четвертого нуль другого ця дата назавжди залишиться в наших спогадах таким важко, важким днем. Ми прокинулись від сильніших вибухів, тому що наша Північна Салтівська знаходиться десь приблизно в тридцяти кілометрів від кордону Росії. Тобто я не спала всю ніч, я розуміла, я відчувала, але ніхто не міг повірити, що це буде настільки близько, настільки тут. І ми прокинулись, ми чули вибухи, прилітало поруч по військовим об'єктам. Прилітало, ми чули все від кордону, ці бої. І вже буквально вранці вони були в двох-трьох кілометрах від нас. А взагалі перша російська колона була просто пішки, ми десять хвилин могли від нашого будинку. І весь цей час ми знаходились на восьмому поверсі. Ну, такий страшний день. Але ми одразу звідти евакуювалися вже ввечері. І весь перший рік війни ми провели під повномасштабної війни, я б хотіла сказати це, під Харковом, з більш такої безпечної сторони, якщо можна так це назвати. Ми поїхали до моїх батьків, також до моїх батьків за декілька днів також з Північної Салтівки переїхали і батьки чоловіка. І вони по цей день проживають в населеному пункті разом з моїми батьками в різних будівлях, але поруч. Тобто вся родина тепер, я, я завжди кажу батькам чоловіка, кажу, спочатку я до вас, а тепер ви на мою батьківщину мало переїхали. Літали ракети, ракета прилітала, навіть частина ракети в наш двір, слава Богу, ніхто не постраждав, але перші місяці давали дуже важко. Е, я взагалі не виходила з дому. Просто мої батьки, рідні дуже переживали. Я просто, знаєте, прожити цей день, встав, спиш, я дуже багато спала. А, пройшло десь півроку, малий пішов на футбол, вже потрошку я, знаєте, почала виходити з дому, де я розумію, що життя йде, і це не закінчиться сьогодні, завтра. Я просто чекала от-от, не наступає той от-от. І вже, знаєте, переломним моментом для мене був, мабуть, Новий рік. На, на двадцять третій рік, коли я зрозуміла, що дитинство дитини проходить, в нього такий вік, ще декілька років, йому це цікаво, а далі він вже буде дорослий, і вже ці ялинки, свята йому не буде. І тому я користувалася будь-якою можливістю, щоб вивести дитину в люди. І тоді я почала розуміти, що потрібно жити далі. Нам запропонували Разом з роботою, на якій працював до війни чоловік, це релоковане підприємство в Калуш. Коли мене запитав чоловік, чи ти поїдеш, я розуміла, що більш за все я не хочу їхати з рідної землі. Але я розуміла, що я хочу лишатись на Україні. Я розуміла, що це єдиний шанс, єдиний вихід зараз. І ми зібрали речі, покинули всіх рідних. Це було дуже важко. Калуш мені дуже подобається. Знаєте, можливо, як до людей, так і люди до тебе. Подзвонила вчительці малого, подзвонила своїй тьоті, вона вчителька молодших класів, подзвонила сестрі, подзвонила мамі. Каже, що робити? Вони кажуть, ну якщо так складається, то бери і йди, що робити? І ми такі щасливі, йому дуже подобається в школі. Зараз же він вчиться в п'ятому класі, вони закінчували молодшу школу. Його ніхто не ображає, в них дуже класна атмосфера в класі. Він почав вчитися дуже добре, і йому прям дуже подобається. Ви знаєте, він слідкує за оцінками, в нього є його любі вчителі, за якими він дуже переживає. Тобто, це, знаєте, це наше перше враження про Калуш. І, в принципі, далі тут дуже багато різних організацій, які йдуть на спілкування, які допомагають адаптуватися. Я відвідувала дуже багато майстер-класів, я відвідувала різні програми. І от, я кажу, я такий класний приклад адаптації В П О. От буквально нещодавно мене запросили працювати. Я познайомилась саме на таких подіях зі своїми роботодавцями. Тобто, бачите, якщо спілкуватися, йти до людей на контакт, люди гарно до тебе ставляться. Дитина вчиться бути самостійною, але я вважаю, що то трошки затягнулося, але, розумієте, після накладеного того всього пережитого мені дуже було важко його відпустити. І всі кажуть, він же дорослий, я розумію, але після того, коли ти бачив, як в перший день твоя дитина по вайберу сиділа і прощалась з усіма родичами, і ці повідомлення «нам кінець», воно залишиться завжди в моїй пам'яті. Сподіваюся, що дитина то пережила, але в мене залишився від того дуже великий біль. Йому дуже подобається, я активна мама. Коли ми приїхали, я його скрізь водила, скрізь є можливість, тому що він такий е, дуже комунікативний, він йде на комунікації, він спілкується, йому потрібні діти. Е, до війни він займався спортивною гімнастикою. На жаль, під час війни він втратив цю можливість, тому що де б ми не евакуювалися, на тому рівні, на якому він займався, його нема. Але влітку, коли ще ми були в Харкові, ми дізналися, що безкоштовно футбол. І він дуже не хотів, я кажу, іде. І що, тепер він вдячний, він ходить на футбол. Ми приїхали сюди, він ходить у нашу ДЮСШ Калуську, він їздить на турніри, він щасливий, каже, я хочу поєднати своє життя з футболом. Але якусь іншу професію ми теж будемо <laughs> розглядати, футбол футболом. Але йому дуже подобається. Я мрію, щоб Просто закінчилася війна, і кожен раз, коли я дивлюся в телефон, я не дивилася, де вибухи. Тому що коли я бачу, пролітає там, пролітає там, я тілом знаходжусь тут, а душею, подумками я разом зі своїми рідними. І вони кожен раз кажуть: Боже, ми то не чули, а ти більше бачиш, ти далеко, ти в спокої, заспокойся. Вони не розуміють. Кожен, коли вони там, і я коли була в Харкові, я їх всіх бачила, я знала, що з ними все добре. А коли ти тут, то я прочитала десь в людину на тракторі влучило, в мене тато їздить на тракторі, я одразу дзвоню тату. Я просто хочу, щоб я ніколи більше не переживала, що хтось із моїх рідних може потрапити під обстріл. Я хочу, щоб ніхто про це більше не думав. Я не хочу, щоб хтось вмирав в нашій країні. Я хочу, щоб люди перестали вмирати. Це, мабуть, найбільше бажання.